Їдемо далі. Поговоримо зараз про Лиманський напрямок. Там надзвичайно складно. Андрій Гук, капітан медичної служби, бригада гвардії наступу «Буревій». Нейрохірург, кандидат медичних наук з нами вже на зв'язку. Слава Україні, пане Андрію.
Героям слава, слава нації.
Смерть ворогам.
Смерть ворогам.
Ситуація на Лиманському напрямку. Одразу вас хотіли розпитати. Табаївка, що там і загалом, що зараз відбувається у вас?
У нас ідуть тяжкі бої. На жаль, ми вже попереджені про можливість оточення і Слов'янська, і Лиману. Тому зараз максимальна концентрація, максимальна робота на упередження. На жаль, є питання, все-таки залишається по засобам зв'язку, залишається питання відкритим по боєкомплектам. Розумієте, що саме гірше, ми недавно працював з одним нашим пораненим, він казав, що такої війни він воює з дві тисячі чотирнадцятого року, він не бачив. Коли накривають, ворог накриває практично усіма можливими видами зброї. Сьогодні вже маємо офіційну інформацію про те, що за час широкомасштабки більше ніж тисячу разів використана навіть хімічна зброя. Та хімічна зброя, підтверджую, теж використовується. Тобто всі види можливості, використовує ворог всі види озброєння і всі можливості для того, щоб просунутися вперед.
А на вашому напрямку, зокрема, як часто ворог намагається використовувати ту чи іншу хімічну зброю?
Ну, принаймні, що два тижні ми маємо повідомлення і маємо наших захисників з ознаками ураження хімічною зброєю.
Пане капітане, ви згадували про Лиман. Розуміємо, що в районі Зарічного тривають бої. Так, ну і в районі Діброви ворог намагається просуватися. Е, топографічно, наскільки там є складною місцевість, чи наскільки вона надається для використання і для оборони?
Ну, я можу сказати так, що е, ми з вами дуже багато можемо говорити, наскільки є рельєф е, той чи інший сприятливий, але враховуючи щонайменше п'ятикратне, а по деяким е, озброєнням десятикратне переверш-, перевищення ворогом своїх можливостей, я скажу, що це вже має другорядне значення.
Тобто артилерія, йдеться про артилерію чи важку бронетехніку?
Е, наш Йдеться, йдеться, йдеться в першу чергу про артилерію, в другу чергу про авіацію, в третю чергу про еф пі ві дрони. І е, саме страшне – це каби, керовані бомби. Я вже про це говорив. Кількість їх зашкалює. Е, з відкритих джерел, джерел навіть можна подивитися, що Росія, на жаль, володіє дуже великою, я б сказав, поки що нескінченною е, кількістю е, кабів, які активно використовує.
Але розуміємо, що не нескінченною кількістю тактичної авіації, хоча її є достатньо наразі, але наші повітряні сили намагаються робити все для того, щоб зменшити цю кількість. Чи спостерігали ви, наприклад, у ті дні, коли наші повітряні сили приземляли по кілька сушок на день, щоб вони зменшували використання тактичної авіації?
Е, так, я теж підтримую ваш оптимізм, і це такий вже не оптимізм, я б сказав, що реалізм помножений на оптимізм. Чому? Тому що, ви знаєте, недавно бачив, як працювали пара наших винищувачів, і, ну, фактично так, будемо казати, що майже на наших очах відбувався елемент повітряного бою. І мушу сказати, що гордий, що незважаючи на що, незважаючи на те, що в нас немає достатньої техніки, але я думаю, що мужності і фаховості в нас набагато сильніше, більше, і тому наші повітряні сили, ну, вони, вони якраз нас надихають на те, що вони перемагають, незважаючи на те, що, на жаль, мають обмежені ресурси. І, звичайно, що абсолютно згоден з вами, самі тут бачимо і це констатуємо, що є таке враження, що вони вже бояться вилітати, тому що знають, що будуть мати дуже, маю на увазі росіян, маю на увазі противника, бояться вилітати і бояться відчувати себе хоч чуть-чуть панівними в, в небі. Я б сказав, вони більше тепер вже панічні, ніж колись були панівні.
О, так, пане капітане, ну, відповідно, артилерія. Ви згадали, що паритету нема і десь один до шести, один до десяти пострілів. Якщо говорити про е, піхотну активність ворога, е, якими орієнтовно групами вони намагаються атакувати?
Так.
Тобто це батальйонний рівень, чи це, не знаю, роти?
Ні, вони зараз перейшли більше на ротний рівень, тобто це групи по десять-п'ятнадцять чоловік. Е, Хочу сказати, що це вже не ті, які були з самого початку. Е, Видно, що вони пройшли вишкіл, видно, що вони мають досить непогане е, екіпування, е, але успішно протистоїмо в тому, що я завжди казав і мотивую наших хлопців, да і хлопці навіть поранені мене мотивують. Ми на нашій землі, нам чужого не треба, але свого ми ніколи не віддамо.
Характер поранень і яка ситуація з медичним забезпеченням бійців? Ну, тому що з'явилася скандальна новина про те, що на одному зі складів Міноборони було знайдено близько тридцяти тисяч якісних турнікетів, так, жгутів для зупинки крові, які би мали вже давно працювати на лінії фронту. Пане капітане, хотіли би вас розпитати загалом.
Так, так, трошки проблем, да, проблеми з...
Так?
Проблеми з зв'язком. Е, що я вам скажу? Є завжди, на жаль, є людський фактор. Ми нікуди від цього е, не, не подінем, не подінемося. І ви знаєте, що пояснення того, чому на складі е, були, наприклад, ті самі турнікети, тому що, а якщо припиняться поставки, а якщо не буде, треба мати якийсь стратегічний запас. З другого боку, знаєте, я, мені дуже подобається вишкіл тактичної медицини, який проходять всі наші бійці, а, тому що якщо раніше про турнікет могли говорити про те, що чи він є, то зараз ми вже концентруємося, власне, на якості цього турнікету. І е, дуже багато залежить, в одному з інтерв'ю я вже, мабуть, казав, чули, що дуже багато залежить від рівня командирів. Якщо командир стратегічно думає наперед про те, який треба вид забезпечення, особливо ми кажемо про медичне забезпечення, і є медик, який з ним працює в парі, то я вже бачу дуже хороші приклади, коли м, ми маємо, е, я б сказав, позитивні результати в тому, що самі бійці підходять і просять, якщо вони чогось десь не орієнтуються по протоколам ті сі сі або Марч, вони самі просять пояснити або допояснити. І наші буревійчики, ну, без чотирьох е, турнікетів не виходять на бойові.
Ну, але просто, якщо говорити про ситуацію з турнікетами, не знаю, там, ну, може бути комбат нормальний, а комбриг може, так би мовити, не організувати відповідне постачання, ну і не, не прокомунікувати на належному рівні, наприклад, з відповідною медичною службою.
Це я за це.
Так? Ну, просто різні бувають ситуації в різних підрозділах. Так? Пане капітане, а як, на вашу думку, правильно було би захищати інтереси військовослужбовців, зокрема, коли ми говоримо і про забезпечення якісними турнікетами, куди би їм варто було би звертатися? Ну, в різних підрозділах просто все по-різному.
Е, ну, дивіться, я працюю і служу, маю честь служити в Національній гвардії України. І, е, і незалежно від того, як, де знаходиться, в яких силах оборони, все рівно е, департамент медичного забезпечення, е, який очолює зараз е, Казмирчук, або управління медичного забезпечення, воно зараз головне, тому що ми всі підпорядковуємося Збройним силам України, Міністерству оборони. Тому зараз е, ми розробляємо, фактично вона вже розроблена, спільна стратегія медичного забезпечення, незалежно від того, до якого, до якого гілки сил оборони, захисту і оборони належить е, та чи інша частина, щоб в нас була уніфікована. І ви знаєте, нещодавно прийнятий закон про перехід надання до медичної і до госпітальної допомоги на стандарти НАТО. Є спеціальний цей закон, він невеликий, але він дуже чіткий. Ми очікуємо, що він запрацює на, на ближчим часом. Я би сказав, що дай Бог мати таке медичне забезпечення, яке ми зараз маємо на початку широкомасштабного вторгнення. Я думаю, що е, мої колеги мене підтвердять, що, можливо, ми могли би набагато більше наших побратимів і посестер зберегти їм життя і, і здоров'я.
Тобто суттєва позитивна динаміка, так?
Так, абсолютно позитивна динаміка, і я це констатую, будучи на практично передньому краї, тому що є проблеми логістики, є, знову ж таки, повторююся, людський фактор і є питання координації дій. Але це все, знову ж таки, залежить від командирів. І я завжди казав, що в першу чергу нам треба думати про наш командирський склад.
Дякуємо вам, пане Андрій. Андрій Гук, капітан медичної служби бригада гвардії наступу «Буревій», нейрохірург, кандидат медичних наук з Лиманського напрямку, був в етері «Еспресо», повідомив нам про ситуацію на Лиманському напрямку і не лише.